Друзі, вітаю на «Українській правді». В момент запису цього випуску УП Лайв в Києві лунає повітряна тривога. А також ми будемо говорити і не тільки про удари росіян по Україні, але й про процеси мобілізації. Одразу долучаю до нашої розмови Федіра Веніславського, народного депутата, фракція «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки та оборони. Пане Федір, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Федір, не можу вас не спитати, хоча ми і не обговорювали цю тему, готуючись до нашої з вами розмови, про сьогоднішній удар росіян безпосередньо по Києву. Згідно з повідомленням повітряних сил, росіяни запускали і крилаті ракети, і кинжали, ну і загалом по Україні ще й били кабами. Як би ви відреагували на цю атаку? Бо коли над моєю головою працювали ППО, я, якщо чесно, ще й подумав про те, що, можливо, таким чином росіяни реагують на наближення саміту НАТО, який розпочнеться буквально завтра у Вашингтоні.
Так, безперечно, за даними наших командування повітряних сил, ціла низка ракет і кінжалів, і Х-101 550 було запущено з ракетоносців по території України і насамперед по місту Києву кілька ракет було цілеспрямовано запущено. Тут я повністю з вами погоджуюсь, це однозначно росіяни не змінюють своїх звичок і не змінюють своєї тактики такого терору, коли якісь значимі події відбуваються на глобальному рівні, тобто коли завтра стартує саміт НАТО, де Україна отримує достатньо гарні сигнали, ми сподіваємося, навіть якщо не буде безпосередньо того, чого би дуже хотілося, запрошення до членства, але вже напередодні саміту ми отримуємо дуже гарні відомості, інформацію про те, що нам виділяють додаткові і засоби озброєння, протиповітряної оборони і так далі, і сигнали політичні, що Україна отримує дуже гарні завтра відомості, звістки, скажімо так, від наших партнерів. Це все, безперечно, дратує Російську Федерацію. Вона черговий раз намагається підвищувати градус напруги, демонструвати, що вона не зупиняється навіть перед такими якби викликами, які зараз для неї з усього світу йдуть, тому що вона опинилася в повній ізоляції, і вона продовжує атакувати Київ. Я думаю, що ми маємо бути готові до подальших таких дій, тому що Росія, я ще раз підкреслюю, свою тактику, стратегію не змінює. Терор – її головна мета і головний засіб ведення цієї війни.
Пане Федір, уточню, вас особисто здивувала ця атака вдень, а не вночі?
Ну, я не можу сказати, що мене здивувало, тому що, скажімо так, я очікував, що щось має відбутися сьогодні, максимум завтра, тому я морально був готовий саме до таких дій. Чому це вдень відбулося? Ну, напевне, якраз для того, щоб продемонструвати те, про що ми говорили щойно.
Пане ВЕНІСЛАВСЬКИЙ, давайте продовжимо нашу розмову. Я думаю, що ви пам'ятаєте повідомлення, які були минулого тижня, про те, що начебто росіяни вдалося їм знищити щось на українських аеродромах, повідомляли про знищення українських літаків, потім лунали повідомлення про те, що знищували системи ППО поблизу аеродромів. Згодом командувач повітряних сил Микола Олещук заявив, що російські війська 3 і 6 липня знищили лише макети техніки замість ЗРК «Петріот» та літаків. Ось ці удари по аеродромах, вони є предметом дискусії, предметом обговорень на комітеті з питань нацбезпеки та оборони.
Ну, безперечно, і в, скажімо так, в спілкуванні в комітетському чаті, і в онлайн режимі, і в офлайн режимі, в закритому режимі ми дискутуємо, і до нас військові, керівництво повітряних сил, керівництво авіації крайній раз на закритому засіданні доводило дуже багато інформації про готовність України до таких дій безпосередньо на підкомітеті з питань державної безпеки, оборони і оборонних інновацій, яким я керую, ми проводимо, ну, можна сказати, систематичні наради з керівництвом повітряних сил, з генералом Олещуком безпосередньо питання забезпечення наших аеродромів саме макетами різноманітних літальних засобів, які є в розпорядженні України, систем протиповітряної оборони. Це те, що ми обговорюємо з генералом Олещуком, ну, практично протягом останніх півтора року. І я думаю, що завдяки зусиллям тим, що саме з'являється достатньо багато хибних мішеней, які з точки зору аероповітряної розвідки, космічної розвідки неможливо практично відрізнити від справжніх, вдається мінімізувати втрати. Але говорити про те, що ми можемо уникнути втрат взагалі, ну, на превеликий жаль, знаєте, коли Україна не має в своєму розпорядженні засобів космічної розвідки практично взагалі, і те угрупування супутників, яке постійно висить над Україною російських, а також країн, які вони діляться розвідувальною інформацією, китайські спутники постійно на території України, уникнути таких ударів цілеспрямованих і при тих все-таки потужних засобах ураження, які залишаються в росіян, ми навряд чи можемо, тому що війна, ну, вона, знаєте, не завжди вдається уникнути таких заходів. Але я переконаний, що командування повітряних сил, головнокомандувач Збройних сил разом з Міністерством оборони на сьогоднішній день вживають, ну, максимально можливих заходів для того, щоб мінімізувати такі втрати.
Пане Федір, хочу з вами поговорити далі про мобілізаційні процеси, які у нас сьогодні відбуваються в країні. Сьогодні зранку я особисто оновив свої дані через додаток «Резерв Плюс». Ну, я порахував, мені було навіть цікаво, в мене це зайняло, ну, приблизно, ну, хвилину це максимум, якщо чесно. Ну, тобто достатньо швидко через телефон. Таким чином, ну, я приєднався до тієї статистики, яку публікує Міністерство оборони, яке напередодні сказали, що 3,2 мільйони українців вже оновили свої військово-облікові дані. Чи задоволені на комітеті, саме давайте цю частину цифровізацією процесу мобілізації? Ось так от.
Ну, я вам теж хочу сказати, що так само, як і ви, я оновив свої персональні військово-облікові дані через систему «Резерв Плюс». У мене це зайняло трішки більше часу, напевно, було більше ажіотажу на початку, але ну, це зайняло теж, ну, хвилин, напевне, до 10 в мене часу, і через 2 години, якщо не помиляюсь, у мене вже прийшла повністю актуалізована інформація, і через добу повністю згенерований військовий квиток в електронному вигляді, де дійсно вся інформація з приводу моєї військово-облікової спеціальності, придатності до військової служби, а також те, що я перебуваю в статусі того, хто має право на відстрочку як народний депутат, зразу було все згенеровано. Тому я переконаний, що ця система працює дуже добре. І саме головне, що, як ви запитали, цифровізація оцих процесів, вона дозволяє кратно збільшувати кількість, ну, пропускну здатність і задовольнити всіх охочих оновити свої військові персональні дані через цю систему. Тому що, на превеликий жаль, ми бачимо і цілеспрямовану таку протидію з боку спецслужб спеціальних інформаційних операцій країни-агресора, який намагається дискредитувати саму ідею оцих цифрових процесів оновлення персональних даних. І, на превеликий жаль, існує ціла низка фейків всередині держави, що це, якщо через «Резерв Плюс» оновився, вже ніяких змін неможливо. Я намагаюся спростовувати це при особистому спілкуванні, при спілкуванні з вашими колегами, журналістами. А в цілому, я, ну, знаєте, я як член Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки разом з моїми колегами бачимо, що ті моделі, ті механізми, вірніше, оновлення своїх військових персональних даних через ТЦК СП, ЦНАПи і «Резерв Плюс», вони дозволяють всім громадянам України оновити своєчасно свої військово-облікові дані. Але, знову ж таки, через певні політичні заяви, через те, що деякі наші колеги одразу фактично після набрання чинності цим законом зареєстрували законопроект про продовження строку не 60 днів, там, а 180 днів. На мій погляд, це, знаєте, такі непродумані дії, які навпаки деяких громадян України розхолоджують і дозволяють їм сподіватися, що влада продовжить цей термін, тому нема куди спішити. На сьогоднішній день Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки на своєму засіданні жодних проєктів нормативно-правових актів, законодавчих актів про продовження строку оновлення не приймав. І тому говорити про те, що до 17 липня, коли закінчиться 60-денний строк, ми щось будемо приймати, я думаю, навряд чи це з точки зору фізичної можливості реально. Тому я закликаю всіх громадян долучитися до процесів оновлення своїх обліково-персональних даних. А загалом Міністерство оборони і, зокрема, профільна заступниця, яка відповідає за цифровізацію, Катерина Чорногоренко, дуже багато зусиль докладають для того, щоб і мобілізаційні процеси, саме оновлення персональних даних, і механізми бронювання, механізми інформації про відстрочку одразу опинялися в системі «Оберіг Плюс», і представники ТЦК СП, представники Національної поліції, Державної прикордонної служби мають онлайн доступ до цих відомостей, тому це все суттєво спростить і мінімізує, скажімо так, бюрократичні механізми. І я сподіваюся, що в подальшому це ще більш, скажімо, полегшить життя всім громадянам, які намагаються виконати вимоги закону.
Давайте тепер не про цифровізацію, пане Федіре. Хочу до вас поговорити про те, що відбувається час від часу на вулицях. Я думаю, що ви також бачите у своїх соціальних мережах, там в Телеграм, у Фейсбук, повідомлення про ті чи інші неправомірні, ну, з точки зору тих, хто зробив цей допис, дії працівників ТЦК та СП. Я згоден з тим, що кожен випадок треба розбирати окремо, дивитися, як там люди між собою спілкувалися і що призвело до певних силових дій. Але якщо брати картину таку загалом, як відбувається сьогодні комунікація комітету з питань безпеки та оборони та розвідки з представниками ТЦК та СП, та як би ви оцінили, ну давайте там, можливо, там, якщо дуже спростити, за десятибальною шкалою рівень правомірності дій ТЦК? Я так сформулюю питання.
Ну, насправді мені відповідати на це запитання дуже просто і легко, тому що якщо подивитися навіть статистику, яку ви наводили на початку нашої розмови про кількість громадян України, які оновили свої військово-облікові дані, про статистику, якщо так опосередковано екстраполювати на кількість дій з боку представників ТЦК СП, які вручали повістки про призов на військову службу, про необхідність пройти військово-лікарську комісію. А я нагадаю, що на відміну від довоєнного часу, станом там на 24 лютого 2022 року, загальна чисельність Збройних сил України, яка була закріплена законом, становила 256 тисяч осіб. Зараз це, ну, скажімо, там в 4 з лишнім рази більше. А це означає, що там біля мільйона громадян України тим чи інакшим чином стикалися з ТЦК СП, з працівниками ТЦК СП, оновлювали свої дані, отримували повістки, виконували інші законні вимоги. І якщо взяти кількість отаких резонансних, ну, на превеликий жаль, коли йде мова про взаємовідносини між людьми, один з яких має якусь владну функцію і може визначати, що має робити інший, завжди Уникнути, скажімо так, мінімізувати ми можемо, але уникнути якихось таких конфліктних ситуацій навряд чи, в принципі, це взагалі можливо. Але якщо кількість цих скандальних ситуацій, які є, виникають, і ви, як журналісти, про них абсолютно правильно, справедливо розказуєте, а ми, як комітет з питань національної безпеки, оборони, розвідки, практично на кожні такі резонансні випадки намагаємося реагувати, запрошуємо представників і Міністерства оборони, і Генерального штабу, які безпосередньо відповідають за процеси мобілізації, за діяльність ТЦК СП, оцінюємо правомірність, неправомірність дій. Ну, звичайно, мають місце і неправомірні дії, але все ж таки їх порівняно з загальною кількістю контактів між представниками ТЦК СП, Національної поліції і військовозобов'язаними, їх, ну, дуже мало. Але разом з тим вони мають дуже великий суспільний резонанс, їх підхоплюють соціальні мережі країни-окупанта, які навіть невеличкий якийсь конфлікт намагаються роздмухати, продемонструвати, що в нас йдуть, не бажають громадяни йти на службу в Збройні сили, що неправомірно діють представники мобілізаційних підрозділів. Ми на це все намагаємося реагувати, а за великим рахунком кожна конфліктна ситуація, вона закінчиться щонайменше службовим розслідуванням. Якщо в діях є ознаки кримінального правопорушення, то реєструються кримінальні провадження, проводиться досудове розслідування. Тому головне в цій ситуації – це невідворотність покарання. Якщо громадяни України, які наділені владними повноваженнями, дозволяють собі діяти поза межами владних повноважень з перевищенням їх, то відповідно вони мають нести заслужене покарання, і комітет на ці питання достатньо так сенситивно реагує, тому що дійсно це наше з вами обличчя держави і загалом Збройних сил, і як влади, комітету з питань національної безпеки в тому числі.
А все ж таки, є якась комунікація між комітетом та представниками ТЦК та СП? Хочу поточнити цей момент.
Звичайно, я сказав, да, у нас ну, безпосередньо з представниками на місцях, тому що їх, ну, дивіться, в нас є там більше 100 районів після укрупнення, в кожному районі є свій ТЦК, СП плюс в містах і так далі, тобто декілька сотень таких підрозділів є, але ми комунікуємо з керівництвом Генерального штабу і керівництвом Міністерства оборони, які безпосередньо керують діяльністю ТЦК СП. І кожен такий сенситивний конфліктний казус ми намагаємося розібрати і тримати його на контролі.
Добре, пане Федіре, хочу вас тоді поточнити, є ж два різні терміни, як я розумію. В чому різниця між знятий та виключений з військового обліку, які, ну, правові підстави для одного та іншого рішення, і що вони там можуть нести з собою в перспективі?
Ну, насправді поняття зняття з військового обліку і виключення з військового обліку закріплено в законі України про військовий обов'язок, військову службу. Зняття з військового обліку, якщо дуже коротко і так, щоб люди, громадяни України розуміли, передбачає можливість постановки на військовий облік. Тобто, коли громадянин переїжджає з однієї адміністративно-територіальної одиниці до іншої, коли громадянин України переходить з одного статусу, наприклад, статусу призовника до статусу військовозобов'язаного, або зі статусу резервіста до статусу військовослужбовця і так далі, завжди це тягне за собою зміну в відповідному військовому обліку. І такі громадяни знімаються з одного виду військового обліку і ставляться на інший вид. Тобто знімаються з статусу до призовників, ставляться в статус військовозобов'язаних або за іншим місцем проживання, або з боку резервістів стають військовозобов'язаними, або виключаються з загального обліку, включаються, вірніше, знімаються з загального обліку, включаються до спеціального обліку, там в службі безпеці, в розвідувальних співтовариствах тощо. А коли мова йде про виключення з військового обліку, то тут дуже обмежений перелік підстав для виключення. Це коли людина визнається непридатною за станом здоров'я до військової служби, коли людина досягає граничного віку перебування на військовій службі, тобто після 60 років громадянин України виключається з військового обліку. Виключення з військового обліку не тягне за собою вилучення військово-облікових документів, тому що, ну, скажімо так, деколи необхідно, щоб представники ТЦК СП, Національної поліції пересвідчилися, що громадянин вже, наприклад, не є військовозобов'язаним або за станом здоров'я він непридатний до військової служби. Все це якраз і передбачає виключення з військового обліку. Тобто це фактично, коли громадянин України перестає бути придатним до військової служби або за віком, або за станом здоров'я. І ну, в зв'язку зі смертю також особа виключається з військового обліку. Оце відмінність ключова. Тобто зняття передбачає, що це тимчасовий якийсь період. Ну, наприклад, ще один, про що я не сказав, коли людина засуджується до позбавлення волі, вона знімається з військового обліку, а після того, як вона звільняється з місця відбуття покарання, вона знову ставиться на військовий облік.
Пане Веніславський, що хочу поточнити за електронні повістки, бо час від часу, як ви вже справедливо зазначаєте, російське ІПСО користується цим терміном, що начебто їх там будуть розсилати на пошту, в електронний кабінет призовника, в резерв плюс і так далі. Але все ж таки, якщо процес цифровізації він буде продовжуватись і електронні повістки з'являться, за яких умов це можливо, чи є в них взагалі станом на сьогодні потреба, враховуючи кількість потенційно військовозобов'язаних українців?
Ну, дивіться, це питання я би розбив би на два підпитання. По-перше, після того, як закон України, яким ми змінили правила військового обліку, внесли зміни до закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, військову обов'язок, військову службу до інших законів, набули чинності, ми бачимо, що на сьогоднішній день процеси мобілізації йдуть відповідно до тих планів, Скажімо, до тих кількісних, якісних показників, які спускаються Генеральним штабом, який формує відповідні потреби, і ТЦК СП їх виконують. І проблем з таких якихось суттєвих проблем з мобілізаційними процесами на даний момент немає в державі. Тому говорити про необхідність запровадження електронних повісток точно немає ні юридичних, ні політичних, ні технічних підстав. Більше того, як вже заявляв і заявляли представники Міністерства оборони, Міністерства з питань цифрової трансформації, і в Верховній Раді ми заявляли, що політична позиція на сьогоднішній день полягає в тому, що жодних електронних повісток через електронні засоби комунікації на даний момент немає і бути не може. Це політична позиція керівництва держави, керівництва Збройних сил. Тому говорити про потенційну можливість запровадження я на сьогоднішній день не готовий. З точки зору технічних проблем, технічних, скажімо так, складових проблем жодних немає. З точки зору політичної складової рішення про запровадження електронних повісток ухвалене на даний момент не буде точно. І коли ми ухвалювали закон, це було одним із таких ключових тез, однією з ключових тез, коли було досягнуто компромісний консенсусний підхід до голосування за цей законопроект, що ніяких електронних повісток не буде. Тому для того, щоб запроваджувати електронні повістки, треба розуміти алгоритм дій. Це можливо виключно після внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Для того, щоб внести зміни, це має бути зареєстрований відповідний законопроект, має бути кимось із суб'єктів права законодавчої ініціативи ініційований. На сьогоднішній день ніяких законодавчих ініціатив немає, і загальна позиція влади електронних повісток не запроваджувати.
Пане ВЕНІСЛАВСЬКИЙ, наостанок у мене до вас два питання. Перше стосується законопроекту про демобілізацію. Так розумію, що тут м'яч на полі уряду і, зокрема, Міністерства оборони, які мають там приблизно там до жовтня, як лунало раніше серед заяв, розробити законопроект про демобілізацію. Яким ви собі бачите цей документ як член профільного комітету, ну, аби він вас особисто влаштував ось на цьому етапі, наприклад?
Ну, я, знаєте, коли я спілкуюсь з вашими колегами, з журналістами з приводу якраз питань, пов'язаних з можливим потенційним звільненням з військової служби окремих категорій осіб, то я завжди закликаю дотримуватися, знаєте, термінологічної чистоти, тому що говорити про демобілізацію до завершення воєнного стану ми, в принципі, не повинні. Демобілізація передбачає переведення всієї економіки, всього життя громадян на мирний лад. До мирного ладу, на превеликий жаль, без завершення війни ми переходити не можемо ні апріорі, Ні юридично, ні технічно. Тому мова може йти лише про звільнення окремих категорій військовослужбовців, які прослужили певний проміжок часу, які брали участь у бойових діях з військової служби. І тут ви правильно говорите, коли ми ухвалювали законопроект, до комітету надійшов лист від прем'єр-міністра, від міністра оборони, які просили ці питання не врегульовувати в тому законопроекті, а пообіцяли напрацювати певний свій законопроект, коли буде повністю проаналізована ситуація. Строків напрацювання цього законопроекту Верховна Рада, ухваливши і надавши відповідне доручення Кабінету міністрів, не встановлювала. Я думаю, що абсолютно це, знаєте, має бути, ну, таким виваженим підходом після узагальнення всієї ситуації з мобілізаційними процесами, з кількістю військовослужбовців, і також це має, ну, це, ну, не може не враховувати дії з боку країни-агресора, тому що якщо ми зараз маємо, знаєте, таку дуже гарну для нас і, напевне, достатньо таку сумну для росіян статистику кількості загиблих, поранених, яку оприлюднило дуже авторитетне, відоме світове видання The Economist. Тобто це означає, що росіяни, ну, якщо навіть це трішки більше чи плюс-мінус десь однак, ну, близька до істини інформація, вони обійтися без додаткових мобілізаційних заходів навряд чи зможуть. А це означає, що якщо вони будуть проголошувати якусь додаткову мобілізацію, а зараз ми це питання на комітеті тримаємо також на контролі, ми бачимо, які дії вони вживають, які політичні, такі психологічні кроки вони діють. В них там бігборди висять, що там мільйон, 1,5 мільйона рублів, якщо громадянин Росії укладає контракт, плюс місцева влада в цьому бере участь, тому що їм спускається з центру. Тобто вони нарощують темпи мобілізації. Безперечно, говорити про те, що якщо Росія буде збільшувати чисельність збройних сил, яка бере безпосередню участь у війні проти України, на цьому фоні говорити про якісь радикальні підходи до звільнення з військової служби громадян України, які служать в Збройних силах України, ну, навряд чи ми маємо на це, ну, достатньо і правових, і військових, і моральних підстав. Але ви абсолютно правильно говорите, Міністерство оборони, Генеральний штаб України мають оцінити всю ситуацію, і десь, я думаю, коли цей закон вже повністю вийде на ті параметри, які дозволять оцінювати його ефективність, це буде десь початок осені, Кабінет міністрів вже зможе напрацювати, внести на розгляд парламенту відповідні законодавчі ініціативи.
Пане Федір, наостанок вас питаю про кадрові можливі зміни в уряді. Ви коментували це питання після того, як на «Українській правді» з'явилася публікація про те, що можуть звільнити прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Ви сказали, що повний склад Кабінету міністрів змінити не можна на чолі з головою уряду. Це ви коментували Радіо Свобода. Але все ж таки ви говорили про можливі точкові зміни. Можливо, ви зараз назвете тих міністрів, до яких у вас особисто є питання, можливо, кого обговорюєте там, можливо, в чаті фракції, все ж таки трошки привідкриєте цю для нас таємницю.
Ну, дивіться, я ще раз, як я говорю вашим колегам, так само повторю вам, до тих міністрів, які відносяться до предмету відання Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, у мене особисто якихось таких суттєвих претензій, які би ставили під питання їх доцільність перебування на посадах, немає. Що стосується інших міністрів, то так, в чаті йде періодично обговорення, деколи достатньо гостре обговорення рішень тих чи інших очільників міністерств. Це стосується, знаєте, різних сфер, насамперед сфер, які дуже тісно пов'язані з правами людини, чи в тій чи іншій сфері. Тому, ну, нехай тут вже коментують мої колеги з профільних комітетів, тому що все-таки вони на своїх засіданнях комунікують з міністрами, комунікують з заступниками міністрів, і ну, є питання до кількох, ну, скажімо так, до двох-трьох міністрів, дуже гострі питання періодично виникають на рівні нашого внутріпартійного обговорення, тому що, ну, окремі рішення міністрів, окремі нормативно-правові акти, які ініційовані міністрами, дуже якби резонансні і дуже незрозумілі, скажімо так, для народних депутатів. Але ще раз підкреслю, я би не хотів брати на себе якусь, знаєте, функцію інсайдера і видавати ту інформацію. Нехай приймають рішення ті, до чиїх предметів відання ці питання відносяться. Дякую.
Пане Федір, дуже вам вдячний за те, що знайшли час для "Української правди" в такий буремний і складний, справедливості заради скажу, ранок, в ранок ракетного обстрілу України, ну і, зокрема, міста Київ. Для наших глядачів нагадаю, Федір Веніславський, народний депутат, фракція «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях і підписуйтесь на "Українську правду".